Всіх вітаю, перше серпня, до вашої уваги. Виноград під назвою Це грона одна. Це теж все по одній гроні. Під назвою Кадрянка. Вибачайте, не Кадрянка. Каталонія. <laughs> Кадрянка ось рядом. <laughs> Дивився на Кадрянку. Коротше, Каталонія. Усім відома, стара форма. Як вона мені нравиться. Не знаю, кому, може комусь і не нравиться, але мені вона дуже нравиться. А покупцям яка вона нравиться. Ті, що приходять по ягоду, да, як глянуть на ці грони, попробують її смак. Коли вона визрівша, бо вона буває раніше краситься, зразу краситься, потім аж набирає. М-м, яка вона вже добрана. Да, самошедше якийсь год. Каталонія. Перше число. Коли це воно таке було. Грони тут дуже великі, нагрузка в неї така чималенька тут на кущах. Я не дуже освітляв, через що, вибачайте, тут унизу трошки освітлив, уверху небо. Та я не сторонник цього освітлення, бо це так, освітлюєш, типа для кіно, да, а потім бігаєш, закриваєш, прикриваєш. Мені це не дуже нравиться. Ну, що тут скажеш? Бурдак, навірно, мені, як на мене, то це така форма в нього одна з найкращих. Ні, ну є, звісно, тут не можна сказати, що це саме краще, бо там воно далі. Зараз я ж іти не буду, а так от возьму та й бачите, як горить. А горить, це що в нас тільки може горіти? Це теж бурдако. От. А горить, то це ж у нас басанті, да? Ну, до басанті ми ще потім дійдемо. А зараз за Каталонію. Ягодка така десять плюс тут у мене, не знаю як у кого, у мене десять плюс грам. Грони. Грони от сімсот кіло двісті півтора. Були такі екземпляри, що і до двох. Нічого я сюди йому не сиплю, не розганяю. Ну, як обично, осінню заправив, весною. А так, щоб сюди щось лить безбожно, ні. Яка є, така є. Так що придивіться, у кого немає для себе і для ринка, це саме то рання форма. Що ще потрібно? Здорова, красива ягода, здорова, красива, плотна гроно. Воно, вона рідко горошить, вона дихає, вона хоч плотна, але вона дихає, бачите, дивіться.
У тріску я не бачив, що вона, ну, на моєму участку я не бачив, щоб вона тріщала. Після граду, звісно, то там, то сям, ось, ну це не тріск, ось, бачите, це градом бабахнуло, листки, воно. Ну, всі ви знаєте, в цьому році був град, нас побило трохи. Мене ще якось Бог милував тут, а в Саші, то взагалі там показував, там глум і тиха вечеря. Ой, що листки, в мене, бачите, хоч дивишся, і листки ці вроді цілі, а там, де градобійна сітка, там взагалі все, навіть не цяточки, не на ягоді, не на листках. Тут теж трошки пронесло мене. Ну, був град, ну, побило трохи. Ну, не так, звісно. А в Саші там мороз виморозив, град добив. Так що якось отак. Придивіться до цієї форми бурдака Олександра Васильовича. Хороша форма. На цьому все. До побачення, до наступних відео.